До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую до перегляду Броди News та підписуватися на наш YouTube канал та соціальні мережі. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Товариська гра між командами «Темп» та «Богун». Результат гри і реакція вболівальників. Відновлення старих поховань у Поморянах. Робота організації «Магурич». Бесіда із нутриціологом. Деталі зустрічі. Про це та інше далі у випуску. У Бродах тривають змагання із пляжного волейболу. Про результат гри далі у сюжеті. За підтримки відділу культури, туризму, молоді та спорту Бродівської міської ради та громадської організації Федерація футболу Бродівського району було проведено турнір із пляжного волейболу. У цей спекотний серпневий день на стадіоні «Ювілейний», який став осередком проведення активних заходів, була можливість пограти у волейбол. Загалом такі заходи, які досить жваво підтримує відділ культури, туризму, молоді та спорту на чолі з Мар'яною Родін, приносять масу хороших позитивних вражень. І поки літо дозволяє, такі ігри є запорукою міцного здоров'я та сили. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. Кожній людині важливо дбати за власне здоров'я. Деталі у сюжеті Наталії Коваль. Увага на екран.
Важливо відвідувати потрібних лікарів, а зокрема спеціаліста, що досліджує дію їжі на організм в цілому. Зараз ми перебуваємо на заході, який організував Бродівський молодіжний центр на зустрічі із нутриціологом. Як усе відбувається, ходімо подивимося. Бродівський молодіжний центр спільно із нутриціологом, студенткою-медикиною Залещук Мартою Вікторією організували зустріч, яка відбулася у фоє місцевого народного дому. Важливо у теперішній час не втрачати надії на спокійне майбутнє і підтримувати своє здоров'я.
І я думаю, ви зі мною погодитесь, що в перший місяць цієї війни нам всім було все одно на харчування, на спорт, на те, як ми виглядаємо. Ми взагалі про це не думали. Але другий, третій місяць ми всі почали розуміти, що потрібно повертатися до звичного життя, потрібно батькам заробляти гроші, годувати сім'ї, нам потрібно повертатися до навчання.
І ми вже почали більше дбати про своє фізичне, про своє моральне здоров'я.
У зв'язку з бойовими діями на території України нутриціолог радикально змінює специфіку викладання курсів для всіх бажаючих. Велика увага приділяється харчовим зривам і стресам.
В кожній моїй програмі, в кожному курсі є така опція, що перед ним всі учасники заповнюють анкету клієнта. І в цій анкеті там є дуже багато різних питань, які е, допомагають мені більше дізнатися про людину і індивідуалізувати підхід саме конкретно до людини, щоб краще їй допомогти. І коли я почала ці анкети розбирати е, перед початком курсу, я зрозуміла, що все, моя робота повертається на сто вісімдесят градусів. Тому що якщо раніше всі дівчата, там, хлопці хотіли схуднути, покращити якість тіла, покращити шкіру, то зараз, ну, на той час, основні запити клієнтів це було е, побороти харчові зриви або навчитись не заїдати стрес. І я зрозуміла, що мені потрібно справді детально розібратися в механізмах стресу, як він відбувається в нашому організмі. Я вже мала якісь базові знання з медичного університету, але мені потрібно було в це конкретно заглибитись, щоб я могла повністю допомогти своїм клієнтам.
Чутливі рецептори та інформація є взаємопов'язані та відіграють важливу роль у житті людини.
Ми йдемо вперед, і ззаду до нас хтось доторкається, тобто спрацьовують чутливі рецептори. І відповідно, грубо кажучи, починається все з того, що рецептори стикаються з інформацією, яка їм не подобається.
Ведуча зустрічі також розповіла про особливості парасимпатичної системи людини.
А парасимпатична – це вже наше гальмо. Тобто парасимпатична система, вона нас заспокоює після цього стресу. Ми вже починаємо спокійніше дихати, вона нас ніби охолоджує, як двигун в машині. Знову ж таки, що ви сидите в авто, і ви, перед вами хтось, наприклад, повзе там тридцять кілометрів за годину, є лише дві смуги, і ви обганяєте це авто, виїжджаєте на зустрічну смугу. І от якщо ви обігнали і у вас все добре вийшло, спрацювала парасимпатична система. А якщо ви обганяєте, а бачите назустріч ще одну машину, і ви не впевнені, чи ви встигнете повернутися на свою смугу, чи не встигнете, то тоді а вже ну, цей сплеск адреналіну падає, тобто вам ще потрібно якось витиснути з машини той газ, щоб повернутися на свою смугу, розумієте, так?
Важливо навчитися контролювати кількість спожитої їжі та її різноманітність у щоденному раціоні людини.
Поява хронічного голоду – це означає, що ви, наприклад, з'їли навіть якусь дуже велику порцію їжі, але у вас все одно відчуття, ніби ви не наїлись. Бувало в когось таке відчуття?
Ну, мені здається, що це часта, часта така проблема. І нав'язливе бажання з'їсти щось солодке. Тобто ви постійно хочете солодкого, ви їсте, але ви далі хочете, і це продовжується.
Присутні на зустрічі, а це місцева молодь, мали можливість відповідати на запитання, обмінюючись власними думками.
Як ви думаєте, чи існує кортизольний живіт? Чи це правда, чи це міф? Хто як думає? Існує чи не існує? Ну, я впевнена, що ви чули е, навіть різні статті в інтернеті, там, як позбутись кортизольного живота, такий животик, який так, ну, сильно випирає. Як ви думаєте?
Значить, існує?
Існує? Ну, добре. <laughs> Е, так, е, кортизольний живіт, він справді існує. Е, чому саме, от, наприклад, питання, чому той жир не відкладається в ділянці сідниці чи в ділянці плечей? Чому він відкладається саме в животі? Якраз тому, що е, дуже е, слабкими стають м'язи живота. І цей жир, він відкладається не під шкірою, як зазвичай усіх, а саме під оцією м'язовою стінкою, бо вона слабка, якщо підвищений кортизол.
Відвідувачі дізналися про особливості фізичного і психічного голоду. Негативні емоції викликають бажання до споживання їжі.
З попереднього прийому розщеплюється там до білків, жирів, вуглеводів, ми отримуємо певну енергію. І так в процесі, як воно розщеплюється, в процесі в нас вже з'являється голод. А якщо це емоційний голод, то він типу такий от бац, я там хочу з'їсти, наприклад, конкретно чогось, от хочу бургер і все, і я не хочу більше нічого, хочу зараз вже з'їсти той бургер, і я не хочу чекати і не хочу терпіти. Оце емоційний голод. А фізичний голод – це коли ви можете собі сказати так, через годинку, через півтори я поїм. І ви можете це потерпіти. Тобто важливо себе запитувати, який голод ви відчуваєте. Чи ви хочете в моменті і згадати, як у вас цей голод з'явився. Тобто, чи у вас щось таке сталося, можливо, вам хтось щось сказав, чи ви щось побачили неприємне для себе. І ваш мозок, він включив таку асоціацію, що ви хочете з'їсти.
Дуже важливо у будь-якій ситуації вміти не замкнутися у собі та адекватно сприймати харчові зриви.
Те, що ви, е, ви ніби замикаєтесь в собі і ви не хочете комусь ці емоції показати, ви їх хочете заїсти і сховати. І, відповідно, зайняти позицію не критика, а спостерігача. Не потрібно себе.
На думку батьків, їжа для їх маленьких дітей є найбільш важливою у цей період розвитку.
Така одна дуже поширена причина, хоча, здається, чому? Дитинство. Отже, що робить мама, коли, наприклад, Вона тримає на руках малюка, і він починає плакати. Що вона робить? Дає їсти, годує. Бо вона знає, дитина плаче, її треба заспокоїти. Чого вона плаче, що дитина може хотіти? Тільки їсти. І не кажу, що це неправильно, та зачасту е, немовлята часто плачуть саме через те, що вони голодні. Але е, багато мам, е, які не мають там достатньо часу на виховання цієї дитини, яких дратує цей дитячий плач, вони просто, чого би дитина не плакала, просто її годують. Нагодували, все, дитина спить, все окей.
Їжа як похвала. Часто такі помилкові твердження виникають у дитинстві безпосередньо від батьків.
Тобто часто от щось зробив там гарне, отримав якусь високу оцінку в школі, чи там приніс гарний табель, все, треба щось таке зробити класне, там треба якийсь торт спекти, або там треба якусь піцу замовити. От е, часто ми себе їжею хочемо за щось похвалити. Треба розуміти, що їжа – це не єдина похвала, яку ми собі можемо дозволити.
Важливо також вміти контролювати кількість їжі за один прийом вживання, адже переїдання має негативні наслідки для здоров'я людини.
Якщо у вас є переїдання, тобто якщо ви з'їдаєте забагато, ніж вам потрібно.
Креативні дівчата постійно організовують цікаві заходи задля нашої спільної перемоги. Нехай отримані знання принесуть користь у процес харчування.
Учасникам цього заходу я хочу побажати, щоб вони нарешті почали виконувати те, що вони обіцяють робити з кожного понеділка, тому що ми зробили символічно його в понеділок, щоб це вже було стартом, а не тільки «ой, ну я почну десь з понеділка наступного». Ні-ні-ні, у нас вже перший крок, зернятко ми засіяли, тому я сподіваюся, що ці знання їм будуть корисні і як мінімум половина з них е, прийде до того, щоб харчуватися правильно, а інша половина ще почне більше це вдосконалювати і людей з здоровими наративами, не з голодуваннями, не з тими дієтами у нас в місті, як мінімум серед молоді, буде набагато більше.
Маємо надію, що молодь Брідщини активно долучатиметься до подібних заходів.
Ми чекаємо кожного, ми кожного чекаємо, хто бажає долучитися ще до нашої команди в якості учасників чи в якості людей, які хочуть допомагати нам у створенні таких заходів, тому що ми відкриті до ідей, ми відкриті до того, щоб співпрацювати не тільки з молоддю, ми готові співпрацювати з різними закладами, магазинами і так далі, тому що для молоді, для організації таких заходів потрібно дуже багато матеріалу. Тому ми відкриті до такої взаємодії і ми сподіваємося, що на наступні місяці такий самий ж буде активний попит на різні заходи, і молодь буде Зацікавлена в тому, щоб відвідувати такі заходи, тому що ми працюємо, як я вже неодноразово писала і казала, з молоддю і для молоді. Ось так.
Учасники заходу отримали цінні поради щодо споживання їжі.
Дуже цікава лекція про те, як правильно харчуватися, не переїдати і як не пропускати головні прийоми їжі.
Спікер заходу цікаво та у доступній формі присутнім розповіла про стрес та харчові зриви.
Ну, в першу чергу я дуже вдячна молодіжному центру, цим дівчаткам, організаторкам, які мене запросили як спікер, як спікера на такий захід. Тому що тема справді актуальна – стрес і харчування. Стрес зараз у нас усіх, неважливо, чи в школярів, чи студентів, чи в людей, які працюють, чи в людей похилого віку. Стрес оточує нас усіх. І велика частина людей е, бореться з цим стресом саме завдяки їжі. Тобто вони цей стрес заїдають. Е, є харчові зриви, переїдання, особливо поширені серед е, дівчаток підліткового віку. І я була рада, що мене запросили трішки висвітлити цю тему, розповісти, як все відбувається на рівні нашого організму і як цього можна позбутися.
Також ведуча заходу розповіла про правила, методи споживання різних продуктів.
Тобто зробити мінімальний графік прийомів їжі, поставити, виділити на сніданок, обід, вечерю певні часові рамки і не пропускати ці прийоми. Тому що саме через пропуск якогось одного прийому їжі люди найчастіше переїдають впродовж дня. Е, харчуватись за методом тарілки дуже просте, але дуже класне правило, тобто половина тарілки, п'ятдесят відсотків, мають займати овочі та клітковина, двадцять п'ять відсотків складні вуглеводи, тобто це можуть бути цільнозернові крупи, цільнозернові макарони, і двадцять п'ять відсотків повинні займати саме білки, тобто риба, м'ясо різних видів, а також крупи, деякі містять багато білка, та бобові. За бобові дуже часто всі забувають, що вони мають багато корисних речовин і в тому числі багато білка. І також не забувати за ненасичені жири, тобто це в більшості рослинна їжа, це авокадо, це різні рослинні олії, е, от, е, це різні горіхи та насіння. Тобто додавати ці елементарні такі продукти, компоненти до багатьох страв впродовж дня, і ви будете відчувати кращу ситість і матимете, ну, гарніше самопочуття.
Наталія Коваль, Дмитро Стоцький, телеканал Броди online.
Пам'ятати померлих людей недостатньо, головне дбати за їхніми могилами упродовж всього часу. Але що робити, коли родичі за кордоном?
Відновлювати могили такого типу взялися представники організації «Магурич». Деталі у сюжеті. Саме товариство «Магурич» існує тридцять сім років. За цей час вони відновили десятки тисяч могил, за якими ніхто не доглядає, адже дата поховання зазвичай датується вісімнадцятим-дев'ятнадцятим століттям. Нещодавно наша знімальна група побувала у селищі Поморяни, де поспілкувалася із засновником товариства «Магурич» та більше розпитала про їх діяльність.
Передусім ми займаємося українськими надгробками в Польщі, бо для нас є така, є така мета, що коли надгробок втратив опікунів, то це є, це є робота для нас.
Розмістивши намети на кладовищі у Поморянах, волонтери організації взялися активно до роботи. Вони вручну відкопали пам'ятники, які були засипані землею.
Тут є така історія, що люди побачили, що ми миємо каміння каршером і зробили то само. Тільки після їх роботи нема написів. Це не є так, коли людина е, е, купить собі долота, то вона стає скульптором. Е, коли купить собі керхер, піскарку, ласер, то вона стає реставратором,
Оскільки надгробки є дуже старими, волонтери акуратно відновили їх до максимально наближеного автентичного вигляду. Часто люди, які відновлюють поховання, змушені спати на цвинтарі.
бо не маємо грошей на ночліг, а, а, а маємо так багато інструментів, матеріалів, що коли кожного дня ми мали би це розкладати, складати, розкладати, складати, це дві години.
А не боїтеся спати на цвинтарі?
А чого? Померли, <laughs> тут померли люди, тут, тут нікого немає нічого страшного.
Також матеріали для відновлення пам'ятників купують за свої кошти і сподіваються на підтримку від місцевого населення.
Że це можна робити волонтерсько, тільки no, серед волонтерів мусить бути людина, яка знає цю професію. Так. Бо і в Польщі, і в Україні дуже часто є так, що це головно чоловіки. Вони, вони такі, що я все, я все зроблю, я на всім знаюся. Я, машина поламана, я направлю, комп'ютер, ten, але я розумію, що це буває так, що, що людина є така, що все потрапить зробити. Але це, ну, я не знаю, це навіть не один процент е, <clears throat> І дуже часто є так, що люди, люди хочуть зробити, але, але роблять погано.
Не тільки представники товариства «Магурич» долучилися до відновлення старих поховань, а й місцеві ініціативні люди.
Тому ми співпрацюємо з місцевою селищною радою, е, е, ну, розповідаємо їм, що саме потрібно волонтерам, які приїдуть. Вони вже там пісок, камінь, е, все тут, е, скажімо так, все тут дістають для роботи. От. А ми займаємося тим, що ми організовуємо місцевих волонтерів, самі кожен день приходимо, допомагаємо, е, волонтеримо, бо все ж таки е, три роки тому е, ця частина старого кладовища польського, е, її майже не було видно з дороги. Хрести всі лежали в траві, е, ну, не було видно, що ти проїжджаєш біля цвинтаря. Зараз вже видно, е, ну, хрести височать, все як має бути, видно, що це цвинтар.
Волонтери, не покладаючи рук, приводили до ладу старі пам'ятники, за якими дійсно нема вже кому доглядати. І для людей доброї волі немає різниці, хто тут спочиває.
Чи український надгробок Варвари, чи надгробок якогось там Габріела Поляка, це одне і те саме. Для нас нема різниці. Ну і кажу, що то, що буде після нас, це залежить від суспільства.
Волонтери зазначають, що свою діяльність проводять всюди, де можна. Роботу виконують відповідально, навіть якщо ситуація дуже у критичному стані. І представники дуже дякують нашим героям, які бережуть тих, хто у тилу наводить лад.
Передусім, то я хотів би дуже серйозно, дуже, дуже, дуже подякувати захисникам і захисницям України, бо <clears throat> для мене Україна – це теж мій край. Значить, хтось скаже, ну як то ти Полак? Ну, так, по, по, по громадянству Полак, по, по історії Полак, але десь всередині чи в, в серцю, ну я не кажу, що я українець, але тут я почуваю як вдома. Для мене це... Ну і коли вони би не захищали вас, але й нас, тоді ну, нас тут би не було.
Загалом робота пророблена і сподіваємося, що на місці останнього спочинку завжди буде чистота. Із Поморян Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online.
На стадіоні «Ювілейний», що у Бродах, відбулася товариська гра між командами «Темп» та «Богун». Однак, що вразило вболівальників, дивіться у сюжеті. Спекотний день серпня на місцевому стадіоні видався не лише через високу температуру, а й через товариську гру, яка тривала між двома командами. Цього разу сюди завітали гості зі Львова, які змагалися з Богуном. Досить емоційно поводили себе представники футбольної команди «Богун», яка презентує Бродівщину, і частина гравців спілкувалася при цьому російською мовою, адже майже весь склад нинішнього «Богуна» складається із жителів Києва. Так, це столиця України, яка потерпає від рашистів, але так Богун ще не опускався ніколи. Вболівальники шепталися між собою і обурювалися тим, що за кошт платників податків утримують Богун, гравці якого спілкуються мовою агресора. При тому ще й програла цей товариський матч із тріском чотири нуль на користь гостей. До слова, виділили з бюджету міської ради на утримання Богуна більше півмільйона гривень на дві тисячі двадцять третій рік.
Ми очікували трошки більшого опору, але все-таки рівень прем'єр-ліги є рівень прем'єр-ліги, хоча ми зараз грали з командами нижчого рівня і дуже тяжко нам було.
Маємо надію, що Богун таки буде складатися із хороших футболістів, які будуть спілкуватися українською мовою та перемагати. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. Підготовка до нового навчального року від комунального підприємства «Броди Теплоенерго». Працівники підприємства встановлюють модульну котельню на території Пониквянського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів. Особливістю системи теплопостачання тут є її протяжність. Різні корпуси школи стоять окремо на великому подвір'ї, їх пов'язує розгалужена тепломережа, яку раніше зігрівав старий котел на вугіллі. Щоб модернізувати систему та забезпечити учнів школи теплом навіть у люті морози, придбали сучасну модульну котельню. Вона працюватиме на альтернативному паливі, пелеті, Т П Р К П, Теплоенерго допомагає включити нову котельню у мережу. одинадцятого серпня рятувальники провели відпрацювання у селищі Підкамінь. Задля того, аби застерегти людей, нагадати їм правила безпечної поведінки при сигналі повітряна тривога чи при виявленні вибухонебезпечних предметів, а також нагадали про заборону спалювання сухої рослинності та її залишків. Рятувальники вкотре спілкуються із населенням. Медики – такі ж герої, як і наші військовослужбовці. Війна триває, а піксель у крові – це те, що бачать наші медики найчастіше. Вони щодня виривають наших воїнів із лап смерті. Чергова битва була за життя нашого військовослужбовця Тараса Бордуна зі Станіславчицького старостинського округу. Під час бойових дій він отримав багаточисленні осколкові поранення, несумісні із життям. На щастя, у цій битві перемогли медики Харківського інституту загальної та невідкладної хірургії. Саме у відділенні хірургічних інфекцій, яке очолює Андрій Меркулов, Тарас Бордун отримав шанс на життя. чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року відбулася оперативна нарада із середнім та старшим начальницьким складом Золочівського районного управління та п'ятим Де Пе Ер Зе Ге У Де Ес Ен Ес України у Львівській області. На нараді було розглянуто стан службової діяльності Золочівського районного управління та п'ятого Де Пе Ер Зе Ге У Де Ес Ен Ес України у Львівській області. На цьому ми завершуємо Броди news. Не забувайте підписуватися на наш YouTube канал та до зустрічі в наступних ефірах.